Карнавали. Погляньте, які вони яскраві, гучні, запальні. Це свято кольору, руху і музики, на яке чекають цілий рік. Люди готуються до нього заздалегідь, така подія не залишається непоміченою. Карнавали відбуваються у багатьох куточках світу. Та кожен з них по-своєму унікальний. А тепер увага! Перед вами один з таких карнавалів. Ви вже бачили його серед попередніх світлин. Цікаво, чи зможете ви за допомогою слів асоціацій дати відповіді, де саме проходить цей карнавал і які його особливості. Перед вами завдання на асоціації. Пропоную скористатися порадою, з чого почати і як діяти крок за кроком. Спочатку розгляньте зображення у хмаринці слів. Прочитайте всі слова, які в ній містяться. Подумайте, які образи, емоції чи спогади викликає кожне слово. Що перше спадає вам на думку? Оберіть одне слово та поділіться власною асоціацією до нього. Поясніть свою асоціацію, як вона пов'язана з вашими знаннями, досвідом чи враженнями. Бажаю успіхів!
Сподіваюся, що ви із задоволенням виконали завдання. Тепер настав час перевірити, що вийшло. Я готова поділитися з вами своїми асоціаціями. Порівняйте їх із власними. Можливо, знайдете щось спільне, а можливо, щось нове та несподіване. Країна Бразилія. Місто Ріо-де-Жанейро. Музика жвава, енергійна, ритмічна, весела. Гучно та ритмічно звучать барабани. Вони задають ритм усьому святу. Танець самба запальний і дуже енергійний. Композитор та його музичний твір Сержіу Абреу, «Бразильський карнавал». Костюми, пір'я, блискітки, стрази, яскраві тканини. Кожен костюм – це образ із бразильської історії, міфології або фантазійний наряд. Декорації, величезні рухомі платформи, величезні маски та фігури персонажів відомих людей, міфічних героїв. Емоції, свято, радість, здивування, захоплення, феєрія. Наша віртуальна подорож завершена. Нехай ці яскраві асоціації ще довго залишаються з вами та дарують гарний настрій. Навчальний рік добігає кінця, і на старті літо. Рік був наче квест із контрольними злетами й легкими паніками перед оцінками. Канікули – це ваша суперсила відпочинку, перезавантаження та крутих моментів. Прийшов час подякувати собі за те, що витримали. Аплодисменти собі.
Пропоную вам інтерактивну гру «Відкрий коробочку» з побажаннями на літо, що знаходяться в 10 коробочках-сюрпризах. Оберіть свою коробочку та дізнайтеся, що вам віщує літня фортуна. Готові? Поїхали! До зустрічі у світі музики!